Пані Марія – жителька Бобровиці. Вона кондитерка, виготовляє домашній зефір та хвалиться, що її смаколики значно відрізняються від магазинних. У неділю 25 серпня вона разом із іншими жителями мікрорайону долучилася до ярмарку на Бобрах, де мала змогу представити власну продукцію.
Мікрорайон Бобровиця дійсно дуже сильно постраждав, і багато людей залишилось без дому, і якби потрібно розвивати. Тому і такий захід зробили, щоб, ви бачите, всі їдуть, всі бачать, всі заходять.
Захід організував благодійний фонд «Єдність Чернігова» на майданчику колишньої 23-ї школи. Підтримати та об'єднати жителів мікрорайону, котрі продовжують відбудову домівок – основна мета заходу.
Сиділи з волонтерами і думали, що б можна було такого зробити, щоб допомогти людям, які відновлюють своє житло. Хтось запропонував з волонтерів: а давайте зробимо ярмарку, тому що навесні була благодійна програма від ECTED, це французький благодійний фонд, від ЗОЕ також людям для підтримки, для розвитку бізнесу надавалися гранти невеличкі. І багато хто виростив городину або розпочав маленький свій бізнес і потребував допомоги в реалізації цієї продукції, щоб продовжувати відбудову.
Ярмарок відвідали ветерани, які захищали мікрорайон під час облоги міста. Серед них Юрій Вєткін.
Доброго дня, Бобровиця!
Після початку повномасштабного вторгнення він разом із родиною поїхав на Бобровицю. Там жили родичі його дружини. Тоді він разом із іншими чоловіками долучився до першого танкового механізованого батальйону та став на захист міста.
5 березня нас накрило там мінометним огнем, мені відірвало ногу. І я своєю кров'ю тут полив ці міста і ногу свою шукав, але ж сказали, її на Яцево відвезуть. І вместе з берцем з моїм. Дуже багато допомоги ми відчули від вас особисто. І кава була, і трьохразове питання було, і хати надавали нам. Ми відстояли нашу Бобровицю і зараз будемо її відрождати.
Валентин Бобир – волонтер громадської організації «Бо можемо». Літом 22-го разом із групою добровольців розбирали завали будинків у цій частині міста. Зараз же займаються їхньою відбудовою. На ярмарку він представив фотовиставку.
Тут саме Бобровиця. Це я сприймаю як частину нашого міста, бо це є наше місто. Воно найбільше постраждало. І сюди, на жаль, не доходять Політики не доходять ті, хто приїжджає з Києва, у них є об'єкти поближче, це Ягідне, Лукашовка, ну і все інше. Я не проти, це класно, але сюди вони не доходять, на жаль. І тут приходиться займатися вже власноруч. На цій фотовиставці у нас представлена наша діяльність за оці 2,5 роки, що ми є на Бобровиці. Показано наш колектив, люди, які з нами постійно працювали, за яких умов ми працювали.
Долучилися до заходу і представники міської організації Червоного Хреста України. Вони провели тренінг із мінної безпеки, а також організували заняття з малювання для дітлахів.
Хочеться подякувати нашому району Бобровиці, які саме організувалися і проводять такий захід. Це неймовірний захід, неймовірна така згуртованість людей в наш час. Чернігівська міська організація також дуже з задоволенням залучається до таких свят.
Кожен, хто завітав на ярмарок, міг підтримати жителів Бобровиці, придбавши їх городину. Також організатори з благодійною метою провели конкурс на найбільший кабачок. Розіграли декілька подарунків, головний – велосипед. По завершенню ярмарку для охочих відбулася піша екскурсія мікрорайоном.